Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В нас нова рулетка, в нас вівторок традиційно і оновлений party bag, який ви завжди кажете, що це party bag, а я кажу, ні, це повернення вечірки або найкращих гравців в пакі. І сьогодні в нас прибрали EA Sports Династії, тобто ми не побачимо Зідана воротаря, ми не побачимо Менді і ще купу шлаку, який там був, але вони додали картки versus Ice and Fire. Так, там також багато фодору, втім, є і дійсно дорогі виконавці, які підсилять поточні клуби навіть вже на момент середини лютого. Тож ми з хлопцями зібралися на стрімі гарно провести час, поспілкуватись і покрутити це все діло. І сьогодні я буду розпочинати першим з себе. Капітан першим іде на дно. Як ми тут разом жартуємо. Якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підписатися на канал. Якщо ви відкривали самостійно, то пишіть в коментарях, кого зловили особисто ви. Ну а ми будемо розпочинати мій гарячий пиріжечок. І я навіть закривати не буду, тому що ми це робимо просто отак от в моменті. Зібрали і відкрили. І let's go. Мої інформи тут. У мене є якийсь пік. Нас пік не цікавить. Нас цікавить лише Габела пік. Полетіли! Раз, два, три. Окей, скам! Привіт, Дебінью я беру, тому що вона рейтинг, але мій пік. До речі, відбився, да? Це Габела, звісно, для мого складу, але Дебіння скільки коштує? Беру Дебіню. Це 100 тисяч монет або більше. І зрада або Габела. Все, що нижче. Бажаю тобі успіхів, друже. Let's go. Слухай, я думаю, точно Рейнард ЦОП. Але я не впевнений, наскільки вона крута. Яка ціна маркету її? Я тут половину карток Ice не знаю. Ну я беру точно її, бо вона як fodder. Пане Владіслав і ваш пік. Успіхів вам, полетіли. Тут є кого підсилювати, до речі. Роберто Фірміно версії Ice. Якщо б це був Fire, то це була б перемога. Я думаю, треба брати все одне його. Полетіли. Наступна спроба. Ну нам потрібна перша перемога. І люди чекають на перемогу. Ні, люди не на це. Оце габела повна. Бо тут за жодну картку навіть не пограєш. Там ловлять Рюдігерів, там ловлять ще цікавих козаків. Дайте щось гарне. О, Грімальдо і Санчес. Окей, це вже цікавіше. Грімальдо давно падає, але це гарна картка. Ну, Санчес, якщо б був червоний, то було б краще, бо він 5-4, цей 4-5. Я лишаю тобі цей вибір. Добре, друже, давай. А ну, заради песика EA. Заради песика дали оцю гусика, да? Рішарлісон, пам'ятаєте? <laughs> Пане Діма, Дімка, FC повага тобі. Тут і герой, і Цей пік. Дякую за follow. А Дімі успіхів. Окей, беру Коула. Напевно, да, бо рейтинг. І давайте вниз відскочимо з цим габела піком. О, yes, окей. Роберто Фірміно версії Fire, це вже 200 з чимось має бути тисяч. Це як мінімум грабельна картка, це 5-4 зірочки, це паси на трикутник, це high-high work rate и. Ну там склад шалений, але за нього хоча б можна пограти. І ви відкриваєте свій пік, а ми вам бажаємо успіхів. Давай. Лауріанс. А це не та картка, яка коштує монет. Дівчинка з Челсі. Ні? Бо я точно знаю, що червоні картки дорожчі. 92К. О, вона була 100 перед піком. Ану, консерва Огетті. О, це срака, да? Бо це Рішарлісон дорожче, ніж синій, але це все одно фігня. Ну да, 3,87. Можливо, Парехо принесе нам успіх. Лаурієнс, ми вже її бачили. Вона коштувала дорожче, ніж пік, але в нього там Грімальдо еволюція. В нас же не така крута тяжечка, але можливо. Пану зі складом Мілану дадуть перемогу? Ні, бачиш? Ні, навіть тут. Ну слухайте, друзі, 10-1, бери сам, братан. Я думаю, брати рейтинг треба. Але, можливо, я не знаю. Ну тут нема нікого з Мілану. Ми так ще ніколи не стартували, да? 10-1. Добре, полетіли далі. Ми вже нічого не очікуємо. Бажаю успіхів пану з Донбасу. Лауріенс і червоний Санчес. До речі, червоний Санчес не так погано. З урахуванням того, що ми бачили. Ціна маркет не знаю, але це хоча б 5-4. Окей, поїхали, Діскорд. Пане Олександр, Сашко, успіхів тобі. Рішарлісон, Гюнтер і Санчес. Ну, тут очевидний вибір. Ага, Донбас Арена. Коноплянка. І невідомий румун, він же молдаван, він же Карп. А ну? І Кінгслі Коман. І перша, друга, та на сьогодні картка вартістю 200 тисяч монет або більше. Як ти це робиш, я не знаю, але це єдина людина, якій ця комбінація принесла Йохана Кройфа. Зараз приносять Кінгслі Комана, по-моєму, і Кафу Сандерстраку йому це комбінація принесла, і це просто неймовірно, як це в тебе працює, але це справедливо, тому що він це придумав. Амар, друже, дякую величезне, вітаю. Ну, успіхів тобі. Тобі подяка за контент, тому що... О, Енцо Фернандес. Хотів сказати, думаю, що кого ти тут зловиш. Ну, ти нікого й не зловиш. Да, але Енцо Фернандес — це хоча б картка, за яку грати можна. Втім, він не відбиває вартість піку. Пішла в нас, тому що нервів немає від цього дропу. Але Рішарлісон, Градецький і Ренард. Але Фодор. Ну, в тебе хоча б Фодор.
Друзі, наступна спроба. Габела pick черговий. Енсо, Рішарлісон і Закаріо. І чергова Габела. О! О, ні, це не то Роберто Фірміно. Та що ж таке? Градецький 47 тисяч, нічого собі. Але це все одне Габела. Слухайте, ну такої статистики ще не було. Опа, полетіли. Грімальдо. Берарді. О, перший раз бачимо Берарді. Я навіть не знаю, скільки він коштує. 89 рейтинг. Це хоча б fodder. Успіхів тобі, пан Гномі. Тібо Куртуа. Перший раз ми його сьогодні бачимо. Я сподіваюся, що хоча б він коштує як fodder більше, ніж 100 тисяч монет ці кляті. Бо це неможливо. Скільки? Чат? 97 500. А, ні, ні, він з ПК, все. 136 на ПК. Я буду протягувати цю перемогу. Діабі! Нічого собі! Тут є хтось, окрім Рішарлісона? А ну? А що по Діабі versus Ice? Ціна? 110 тисяч монет! Чат! Друга перемога поспіль! Всі збираємо цей pick! FC пиріжечок. Чи врятує це цей pick? Шикарно, EA. Гарячий пиріжечок і два Іско. Один пиріжечок з картоплею, інший з капустою. Самі вирішуєте деякий. Але це не бабусінькини, бо вони не відбивають вартість піку. Бо це габела. Це той Мальдіні. Да, це Бейбі Мальдіні в нього з Мілану 2004 року. Боніфацій, братан, ми тебе давно не бачили. Давай, друже, успіхів тобі. Роберто Фірміно Ice. Якщо б Fire, була б перемога. А так, на жаль, габела чергова. Ну сюди Рішарлісон просто залітає. Він в кожному піці. Не перетруси. Кезіміро нападник. Лоуренс і Шрірі. Це буде перемога, да, бо Казіміро щось коштує. І це перший раз, коли ми бачили Казіміро. Рейнард 89-та. Мені шкода. Ми бажаємо вам успіхів, підвисання. І в нього є Ренард. Ренард теж часто падає. Але хоча б, якщо б вона була Fire. А так це лише fodder. А, ні, він просто когось шукав. Дивно. Є, pick готовий вже, окей. Швидке відкриття. Хто там казав, Марати немає? Ось він Марата, ось він дівчинка Морган і ось він Філ Фоден. Для нього це fodder, але дівчинка Морган, вона відбиває вартість піку. Пише недонатні це 1083. Вау. Ну вітаємо тоді. Діабі. Ну я не здивований, що саме йому випав Діабі червоний. З павершотом.
Це буде перемога, але в його склад, напевно, буде лише Фодор. Я думаю, що буде Фодор. Хоча, ну, як варіант, за Діабі можна і побігати, типу, в кубках якихось. Я такі картки і такі піки сприймаю, дякую величезне, друже, за контент. Я сприймаю як можливість отримати картку, за яку ви можете побігати в кубках. І навіть не буду казати нічого про підсилення, бо я буду з вами відвертий. Я на секунду подумав, що це Мбаппе. Подивіться, він дуже схожий на, по-моєму, його динаміку, яка була у Потма 92-го минулої FIFA. Ні? Чи мені здається? У мене під 900 за ВВД. Ото легенда справді. Пане хрін вам. Чи буде хрін вам, чи не хрін вам? Окей, червона Ренард, а це вже не хрін вам, да? Це відбивається вартість піку. Це чергова картка 100К+. І пак 84х20. Це за рівень нагород. Опа, special картка. Бразилія, нічого собі. ЛВ. Це буде в тебе що, Вінісіус? Ні, це буде Неймар Джуніор. І хтось special. Ікона, чат! Ікона! Бразилія, це ж міг бути R10. А це хто? А це не ікона! Та срав би пес, я думав ікона, це Пабло Барріос. Я думав, це ікона. Дуже схожі кольори. А ну, Андрюха, свій спосіб власне відкриття, і він не спрацював. Гову, Капдевілля, Донован. Ну да, тут навіть Фодору немає. Жесть. Але пік. Буданов 777. Я не думаю, що хтось з тебе витиснить Мія Хам Team of the Year зі складу, але в цього аккаунту є pack luck. О! Ще раз два валета і вот это. <laughs> Санчес Файр. Ну, Санчес Файр більш-менш ще, але ні. 24-та габела на радарі. Дякую тобі, друже, за контент. ЛЧ Бомпастор збирати Девіса, якщо фоди мало. Ні. Хрін вам. Ну, як? Крути фоду. Піки є. Крути фоду. Девіс це просто найкращий лівий захисник в грі. Я за нього зіграв 4 матчі, але це неймовірна картка. Друже, Казік, ми в тебе. І твій Кан'є... О, я навіть не зможу це прочитати. Якийсь Джудадор. Джудадор, Джудагор. І підвисання, і Динамо Київ. Мокієля, який Мбаппе, Морган, Берарді. Ну, тут відбивається вартість піку, але ну не в ці склади. Да, ЛЧ дивимося, звісно. Закінчимо стрім та підемо дивитися ЛЧ. Ще одна Морган і ще один Санчес. Ну, це тупо за сукупністю буде перемога. Ну, але, ну, ви маєте розуміти, це перемога, от просто картка на 100к. Я б теж брав Санчеса, друже. 5-4 зірочки в кубках побігати норм. Сприймайте ці піки як можливість зловити низькорейтингову мета-картку, за яку ви можете в кубках грати в подальших, де будуть обмеження. Давайте кеп.
Червоний Санчес. Ні. На жаль, ні. Ми тут, а це в нас, пане, дайте я прочитаю ще раз, не встиг прочитати. Але, на жаль, моє побажання успіхів, друже, нічого б не зробило, не змінило. Пане М. Але для FIFA, мені здається, новий Карлос, так, можливо, він буде краще за Девіса. За рахунок батарейки. Опа, special картка. Італія. ЦОП. Це Тоналі? Ні. А, це новий ЦОП. Але це подвійний walkout special карток, друзі. Це буде ще один Future Star. Хто другий? Хто це? Окей, I got you. <laughs> Ай. Добре, привіт з 90-х вам, а ми бажаємо успіхів. <laughs> Пане Жулі. Окей, вітаю вас. З паном Жулі, це фігня. Давай другу, давай спробуємо тот group stage. Марта, Рабьо та Ремі. І теж Габела. Це просто фігня. Окей, полетіли. Наступний пік. Неймовірна команда. Міа Хам, Роберто Карлос, Морган Санчес і Рейнард. Ми їх бачили неодноразово. Ми ще одну рахуємо перемогу, але це лише фодерна перемога, на жаль. Полетіли, пане, успіхів вам. Лаурієнс, Ройс, Градецький. Обирай сам, можливо, ти візьмеш fodder. Лаурієнс тут найдорожче, але це буде зрада. Я не вірю тут, що це врятує, але... Слухай, але як пік ще не повна габела. Якщо б не було б в тебе Грімальдо, то під кубки я б тобі радив Гримальдо. Тому в тебе, дивись, перемога за сукупністю і за фактом. Бажаю успіхів. Неймовірна команда. Слухайте, ну я б хотів побачити хоча б одну картку тисяч за 500. Напевно, бери fodder. Скоріш за все, да? Я думаю, що це має бути fodder. Пане, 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 пане Скріпарті, вибачте, забув ваш нік. Опа! Є, чат, нас перемога! Маркос Льоренте! Який йому не заходить, звісно, в склад, але це 13-та перемога! Let's go! Успіхів тобі. І знов цей bait на Мбаппе. Полетіли. FC Повага, назва команди. А що буде в дропі? О, це один з найгірших піків. Жодної ice картки, жодної грабельної картки. FC Срака, друже. Що буде тут?
Гюнтер, Іско, Хумельс. Теж срака. Теж повна срака. Полетіли! Полетіли! Дайте ікону. Ми бачили тут Мальдіні, Контора. Ікона! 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 ЦОП! Це PT! Да? Ні. Це срака. Хто ікона? Це ж ікона? Білий колір був. Зейдорф. Ну це найдешевша опція. Слухай, друже, це ікона. Але найдешевша. PT був би краще. Камавінга версії Fire. Це, по-моєму, більш дешевий, але це перемога. І я не здивований, що на аккаунті з таким pack luck ом він падає. Я тут не думаю, чи беру його. Камавінга not bad. В мене versus Fire, і він дуже не... Ice, точніше, і він дуже непоганий. Що ж ви мовчали? Ви мене слухали весь весь стрім через геймпад. Опа! Камавінга versus Ice. А тут я вже щиро радію, тому що він в мене є, це гарна картка. Там, напевно, склад такий, що він вже не залітає. Але під якийсь кубок, сьомий рейтинг, чесно, я б взяв його, бо Ренард нафіг тобі це треба, а за Камавінгу можна побігати. Пане Геральт з Лівії, Рівії, пане Ведьмак. Я хотів сказати, закрити нам гарно pack opening, stream opening, але ні. На жаль.